Зараз в нових будинках все обладнано і не прийдеться ходити пішки. Ось такий коментар написали. Дивіться, я вам хочу сказати, що я буваю в різних новобудовах, в різних районах Києва, і, на жаль, не в всіх новобудовах є генератори встановлені там на ліфт, на воду. Тому дійсно, коли є генератор на воду, на ліфт, відключення вам плюс-мінус не дуже страшне. Да? Ну, понятно, що в квартирі немає електрики, але там е, вода хоча б є, і е, якщо у вас високий поверх, не прийдеться йти пішки. Але є новобудови, в яких це не встановлено. Да? Є, наприклад, е, там доводчики стоять в ліфтах, тобто, якщо ви їдете в ліфті і вимкнули світло, то вас там дотягне ліфт до якогось поверху, ну там до вашого чи найближчого. Ну тобто, щоб ви там три-чотири години просто не сиділи в ліфті. Але е, не генератор, ліфт не постійно їздить туди-сюди. І по-друге, не у всіх е, є генератори на воду. Е, Тобто, ну, підкачка води. Да? Тобто, якщо вимикають світло, то все, там низ, низькі поверхи ще з водою, а якісь високі без води. Тобто, ну, на жаль, не у всіх є генератори і не всі живуть там плюс-мінус спокійно, коли відключають світло.